Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 24 липня, 1247 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни здійснили найбільшу дронову атаку по Одесі, близько 40 шахедів. На жаль, в місті досить багато прильотів, не всі дрони вдалося збити. Є прильот в самісінькому центрі, там де Приморський бульвар. По привозу прилетіло, досить суттєві руйнування там. І ще дрон влетів прямо в житлову багатоповерхівку. Якимось дивом, наче загиблих людей немає, але є багато травмованих. Щодо Миколаєва, то дрони також сюди летіли, але всього 3 штуки. Є, на жаль, теж прильоти по промисловим складським приміщенням на околицях міста. Ще сьогодні зранку СБУ затримала в Миколаєві двох негідників, які хотіли підірвати місцевий військкомат. Причому затримали їх на гарячому. Ну і тепер поїдуть на тюрму. А так минулої ночі на Миколаївщині збито 8 шахедів. Оце є єдиний прильот поруч з Миколаєвом. Ну і в районі Очакова FPV-дрони. Без постраждалих, наче руйнування також досить несуттєві. Щодо Херсонщини, то минулої доби одна загибла людина після російських обстрілів, 6 поранених. Ну і цієї ночі дрони, як завжди, летіли на Росію. І самі росіяни назнімали там гарних відео, як вони панікують, бігають. Ну і ще там є прильоти. Чекаємо на такі новини завжди.